Другий комплекс, як я вже і проговорила, комплекс маленького члена. Він відбувається в дитячому віці і зафіксовується саме як дитячий такий фотографічний спогад. Я як дитина побачив, запам'ятав десь, який великий член в оцього мого старшого брата, чи батька, чи дядька, чи дідуся, а в мене якийсь мізерний. І от оце дитяче переживання може стати таким психологічним комплексом маленького члена. Я вам скажу чесно, я зустрічала клієнтів, які мали цей комплекс незалежно від того, який об'єктивно був розмір їхнього члена в дорослому віці. Це були клієнти, в яких був член в ерегованому стані 11 сантиметрів, і це були чоловіки з членами в ерегованому стані 17 сантиметрів. Пам'ятайте, що комплекс маленького члена ще поряд схожий є комплекс квазимодо, це коли дуже сильно чоловік переживає, що він якийсь потворний, негарний. Це все такі, знаєте, паростки, відростки великого комплексу неповноцінності. І тут нам потрібно повертати собі оце відчуття власної цінності та гідності, що насправді в мені є і чому я центрований туди на своїй зовнішності, якщо це комплекс квазимодо. От треба бути красавчиком. Чому я центрований на своєму членові?